Доброго дня! Це канал БессарабиЯ Аграрне життя. Сьогодні в нас 23 березня. Ми зараз знаходимось на полях солончакових. Почали сіяти сьогодні соняшник. Хоча, мабуть, по цьому року це таке більш неправильне рішення, ніж правильне. Вологи в ґрунті немає, але ми сіємо соняшник на Бессарабії. Сіємо 45 тисяч. Заздалегідь купували добрі гібриди, піонерівські, Е25, лімагрейновські, 59 580. А тут зараз взяли не такі дорогі. Сівалка в нас Гаспардо, та ще й була. Робимо предпосівну культивацію. 5 сантиметрів ґрунту геть повністю висушені. Де 4, де 3,5, місцями, де була колії, доходить до 5 сантиметрів. Сівалку виставили на 5 сантиметрів за каточками прикотуючими. Тож глибина зароблення насіння в ґрунт 5 сантиметрів. Зараз вони лягають у вологий ґрунт. Дує легенький вітерець. Соняшно сьогодні. Соняшник сіємо і сьогодні соняшно. Сонце вийшло. Сонце вийшло. Зараз температура плюс 15 градусів, але вітерець на дворі. Вчора дивився Сережу Сурового. Довго не було його на просторах Ютуба.
Те, що він розповідав, звичайно, важко, мабуть, як працювати, працювати 6 років, а потім тебе твої компаньйони, твої партнери недорозуміли. Тож хочу тобі сказати, Сергію, не падай духом, роби свою справу. Ти непоганий спеціаліст, навіть дуже добрий. І то, що твоя задумка з мікродобривами, то, я думаю, люди будуть купувати. Особливо, коли будуть гроші, врожайні роки, коли буде потенціал, куди це вносити. А зараз кожен думає, вносити чи ні. Кошти це таке. Сівалочка підходить. Соняшник, я кажу, сіємо ні євролайтінг. Самі дешеві сімена. О, сівалочка біжить. Культивація у нас іде попереду культиватор Вепр. Він разом з трактором ITO з китайцем. Поля рівненькі. Сіємо, звичайно ж, без добрив. На це коштів немає. Тож таке. Ставте лайки, кому сподобалось відео. Підписуйтесь обов'язково на канал БессарабиЯ Аграрне Життя. Всім бажаю здоров'я. Все буде Україна!